Друзі, всім привіт! На жаль, новини настільки хрінові, що не хочеться навіть посміхатись, зберігати там е, хорошу міну при хуйовій грі. Е, Америка зупинила поставки всієї зброї для України. Е, Зупинено ракети «Патріоти», зупинено ракети для літаків еф шістнадцять, тобто нам нічим буде захищатись і відбиватись від рашистів в тому сенсі. Зупинено навіть снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібра, це то, то, що сімечки на фронті, це те, що, ну, як огонь треба. Амери сказали тупо, що ми тепер переглянули ж пріоритети, ну все, Україна не пріоритет, у нас інші пріоритети, от ми такі сильні і потужні, що тепер нам все треба для інших місць. Ну, зрозуміло, да, це туди от в Ізраїль, ото в ту сторону, а, звісно, це там Тайвань захищати. Ми їм глибоко похеру, і це те, що ми з вами давно вже говорили, що з моменту перемоги Трампа було очевидно, що він нас може тільки злити Путіну, ну, віддати. Ну і тому припинення поставок зброї, це ж по суті є примус нас до миру. Ну, в його очах просто мир – це капітуляція України. Кому буде хріново? Ну, дивіться, ракети «Петріот» – це єдині, що збивають кинджали. Звісно, що «Петріоти» в основному <laughs> охороняли Київ, тому кияни, я так розумію, що після кількох атак, коли вичерпаються рештки ракет, які є в запасі, ну що, будемо ловити те, що буде летіти по нам. Ну, іскандери, оці кинджали, все. Відсутність ракет для літаків еф шістнадцять, ну, блядь, на фронті це все відразу все почують і відчують, да? Тільки ми щось там почали щось бекать по рашистам, ну от. Чи є можливість це замінити? Ні. Окрім патріотів, ну, ніхто кинджали не збиває у світі більше. Ну, і, принаймні з тих <laughs> видів озброєння, що у нас є. Європейці не здатні замінити це точно, от взагалі ніяк. Тому готуємося до того, що воювати будемо, виключно заряджаючи європейську незламність, українську потужність. Ну і, а, блядь, <laughs> тим, що зробимо самі. А що зробимо самі, це просто піздець. От прямо в ці дні приймають законопроект, яким Умєров каже, я зробив списочок підприємств, які НАБУ, сука, не должно даже трогать, недоторканним, щоб вони були під час війни, хай займаються любим голубим, корупцією, воровством, но оці фірми не, не чіпать. Ну от фактично дають індульгенцію на розкрадання на потоках зброї. Я останній день живем, навірно, от у них вже там нема от, нічого, окрім розпиліть і сваліть. Удачі нам усім.